Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня, мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут три, це масив Східний. Я не пропала, я на місці, я працюю. На пару днів ми їздили до батьків, але працюю, працюю, працюю. Зараз для мене дуже актуальна фраза з відомого фільму «Ігри престолів. Зима близько», і вона близько-близько. І, і в мене багато замовлень, я їх стараюся виконувати в, в обіцяні терміни. Дуже стараюся, я не люблю, коли оце, знаєте, як я кажу, хтось щось придумає. Дуже стараюся, але і для відео, тому в мене дуже мало часу. Для навчального відео взагалі нема часу, тому що треба щось вишити на те навчальне відео, а для такого показового то вже зараз відправлятиму завтра це замовлення і думаю, я ж вам покажу, що я натворила. Вже деякі кулі ви бачили, деякі не бачили, але покажу вам тканини, поєднання декору, ну, отаке. Бо вже мені в месенджер деякі почали писати, де ви пропали, чи все добре. Та ніби все добре, так, більш-менш добре. Ну, коротше, коротше, поїхали. Кульки. Замовили у мене кульки вісім штук. Ну, вийшли вони всі десять сантиметрів. Все замовлення, це кульки десять сантиметрів. Замовлення таке, ну, вже я робила, крім оцих двох дракошів. Дракош, оцей, ви, якщо слідкуєте за дописами в групі, ви його знаєте, це у нас дракоша Остап. Так я його назвала. Залицяльник до нашої Марусі Остап. Ось, а тут я вишила ще дракошу отакого. Назвала я його Геннадій. Я сьогодні зроблю допис з ним. От як не крути, а дивіться, яке воно, очки у них то різні, погляди різні. Каже Петро, як ти придумаєш їм імена? Як от дивлюся на очі, ну то явний Остап, а це Геннадій. Коротше, вийшли гарненькі кульки, дуже-дуже гарненькі. Це простіша вишивка, а це, ну, така, трохи-трохи вона складна і трохи велика. Бачите, на десятку кульку я вже всі робила кульки одинакові, але бажано би було би цього синенького дракошку натягнути на дванадцяту кульку, тому що я коли натягувала, то в мене то хвіст не влазив, то наші рожки не влазили. Ну, якось я так вже вирівняла, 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 виставила по центрі, ще пані просила напечатати, ну, <laughs> напечатати, вишити рік, але вже, знаєте, тут нема куди його той рік впихнути, бо практично всю площу кульки займає вишивка така. Ну, мені це дуже дракошка схема, то там така трохи нечітка, марудна, трохи так марудна, але, ну, класний дракошка. Так, <clears throat> Значить, тако, верхівки репсові стрічки два з половиною сантиметра з люрексом, камінчик. Тут можна було і без камінчика, ну вже просто, щоб не думали, що я жадничаю. Завіс і, і шістнадцятого каунту тканина. Кульку сказала десять сантиметрів, голубий оксамит, оцей, що у нас з'явився, ви його вживу будете бачити на кінець, то голубий оксамит. І тут в мене така от щось мені захотілося отаку стрічку тут поставити. Ну, знизу стрічка нуль дев'ять, шов прикриває, вам добре видно, напевно, що. А зверху оця, як же я її називаю? Хм, забула, як я її називаю. Та сіточка, а та, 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 якось я її називаю. Ну, коротше, в мене таких є багато кольорів тої стрічки. Я її щось менше використовую, ніж сіточку, але вона не, ну, вона взагалі, я не знаю, що я прикипіла до сіточки, все сіточка, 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 а цю менше. Вона навіть цікавіша якось такого. Ну, коротше, ось отака кулечка. Далі, ці ви вже, так, дракошу покажу. Тут стрічки у мене на верхівці атласні, тому що мені кольорів репсу, дуже малий вибір репсових стрічок, я вам хочу сказати. Дуже малий вибір кольорів, дуже. У мене вони всі, що ну, ніби і є, але от так поставити, щоб всі репсові були і, і нема. Тому тут поставила атласні. Ну, вони теж так форму гарненько тримають, бо по кольору мені вони підходили. Такі ще камінчики знайшла цікаві в себе в магазині. Да, я часом щось таке знайду. Камінчики дуже цікаві. Е, такі якісь вони з переливами. Так, зараз я потримаю, щоб ви їх побачили. Вони, по-моєму, тільки в, в, так, в синьому і в зеленому кольорі в мене є. Ну, коротше, вони мені дуже-дуже сподобалися. Прикольні ці камінчики. Ось тут оксамит зелений, також ви його бачили в групі, хто слідкує. І тут я на низ поставила на шов парчову стрічку два з половиною сантиметра і наверх сіточку два сантиметри. Все є в наявності в магазині. Просто я вам його хочу показати, щоб ви його побачили ще вживу. І поєднання кольорів, бо багато хто з вас скидає роботи і як оформити, як, як, як ліпше, як краще. От через то я такі відео і показую, щоб ви побачили варіанти оформлення. Ось вам. Також кулька десять сантиметрів і на завіс, звичайно, зелена стрічка нуль три з люрексом. Так, Остапа показала. Е, Остапчика далі. Ці ви бачили кульки, оформляла я їх О, я вже стільки їх вишила. І оформляла їх, в принципі, з цим. Ну, різний колір оцього оксамиту був. І, вон, не знаю, вони зі всім гарні. Я, я навіть не знаю, яка мені більше сподобалася. Ну, знову ж таки, це голубий оксамит. Там внизу парчова стрічка два сантиметри. Вона така якась фіолетово-голуба, але я коли накрила оцею голубою сіточкою, то воно мені сподобалося. Ну, ну, трошки проглядає вона і рівно стільки, стільки треба, трошки, ну, щоб не, не це. Ну, знову ж таки, шістнадцятий каунт. Ну, хто, хто мене знає, то, ну, хто... я вже повторююся часто дуже. Я на шістнадцятому тільки шию, бо я чотирнадцятий. Хоча, от зараз я серію роблю ДМЦшних, в смислі серію кульок на Д М Ц тканині, а там вона чотирнадцятого каунту. Ну, що зробиш? Вона в мене тільки чотирнадцятого каунту, так що шию на чотирнадцятому. Такі інтересні виходять, такі якісь е, такі вишукані. Ну, коротше, так, тут шістнадцятий каунт. Кольори, до речі, я тут, я інколи йду по схемі, інколи щось хімічу, інколи по, по всякому. Через то в мене ті кульки можуть бути всякі-всякі різні. Е, верхівка стрічки репсові, ну, камінчик, завіс, все як це. нуль три стрічка на завіс і репсові два з половиною сантиметри. Все є в наявності. Так, поїхали. Це, це цих ви, ви знаєте, що їх є дві. Дві. До речі, я комусь обіцяла дошити серію продовження оцих хатинок. І на кінець я знайшла схеми, чіткі. Бо я тільки, мене влаштовують не схеми з телефону. Це я сніжинку з телефону можу якусь вишити, а так, щось складніше я таке не вишиваю. Я тільки, якщо в пе де еф, я собі роздруковую і вишиваю з, з папірчика. Ну, така я древня, стара, і я з папірчика вишиваю. Ось, то я знайшла хатинки, але я не знаю, чи я в цьому році осилю, вже правда. Я дуже рада, що ми пере-, пере-, переграли з тими святами, перенесли їх, будемо як, як всі люди, як нормальні люди, як колись нас було. Це дуже добре, <laughs> просто часу менше стало. Аж хочеться вишити. Ну, ну просто, ну, Богу дякувати, в мене є замовлення. Я цим тішуся, шию на замовлення, задоволення шию. Мої кульки несуть тільки позитивну енергетику, тому що я би тако сиділа би днями шила. Ще якби не їсти і не спати, то ще б двадцять чотири години в добу шила. Ось, ну, цю ви серію бачите. І ви бачили оці, оцю серію, вона, знову ж таки, дуже-дуже популярна серія. Дуже популярна, вона мені дуже подобається. Е, Миколайчик, з, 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 там вони різні, по-моєму, навіть чотири схемки є. Бо я вам їх показувала. Багато беку, роботи непрості, роботи складні. Е, Ну, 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 вони дуже класні. Ззаді оксамит. Бачите, тут внизу іде сіточка. Знову ж таки, така, ви не знаю, чи ви її бачите там, ну вона там є. Сіточка два сантиметри, потім оксамитова стрічка, а тоді вже така в нас є, її небагато, є така золота, вона, по-моєму, нуль нуль сім чи нуль вісім сантиметра, отака золота і срібна, тасьма, тасьма, згадую. Ну і тут мусила поєднати різні типи стрічок, тому що, тому що, тому що так не виходило, щоб одне поставити. Тому у нас тут іде і, і репс, і парча, і, і знову репс. Ну так, просто покажу вам от малюночки. Ось. Ось, ну це милі іграшки. Це просто, я навіть е, не знаю, це навіть не іграшки, це новорічні сюжети, це новорічні історії. Це якось навіть, ой, навіть іграшкою не назвеш, бо ж, бо ж там ціла історія в тій іграшці. І такі вони якісь такі милі. Ну, вони, до речі, оцих я вишила е, декілька наборів, і гусачків вишила. Ой, наборів, напевно, в цьому році наборів шість. Щось вже я гусачків перешила, а вже мені тут скоро крякати почну. Ось, і тут тако потримаю, тако потримаю. Є ще такі серії з, з, з пінгвінами. Ну, коротше, я вже на другий рік по, по, постараюся тих всіх серій нашити таких новорічних сюжетів, щоб були новорічні сюжети. А ще ж хочеться вам показати, які види декору, види тканин, як їх поєднувати. Ну, коротше. Отаке я вам хотіла коротеньке відео зробити, щоб ви мене довго не слухали, я щоб вашого часу не крала. Коротесеньке відео показала, що вишила, сказала, що не сачкую, я, я є, я є, я, ну, <laughs> я працюю, дуже сильно працюю. Ну, але завтра постараюся зробити вам таке відео з новою, з новим кольором оксамиту, з новим кольором аїди. І, і взагалі ще, ще я таким кольором не вишивала. Ну, ну так мені зайшли ті також іграшки, ті сніжинки. Е, завтра або післязавтра вже, бо я їх вишила, тільки ще оформити треба. Дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви ставите лайки, коментуєте, бережіться і вишивайте. До нової зустрічі!